Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Стоїть стовпчиком, горить вогником. Спочатку сміється, потім слізьми зальється. Так, вірно, це свічка. Прослухайте, дітки, яка історія трапилася з мишенятами. Мікі Маус і Манки. Якось побачили вони запалену свічку, що стояла на столі, і почали нею гратися. Крутили, крутили її лапками, аж поки свічка не впала, та й прямо на паперову серветку, яка лежала на столі. Манкі перелякалась і заховалась під стіл, а Мікі Маус не розгубився, не злякався вогню, швиденько схопив цупкий рушник, накрив полум'я і полив водою. Так Мікі Маус врятував подружку. Ось така пригода сталася з нашими мишенятами. Правила безпечної поведінки зі свічкою та вогнем. Діти ні в якому разі не повинні самі запалювати свічку. Це роблять тільки дорослі. Свічка має бути надійно закріплена у підсвічнику. Не бажано користуватися дерев'яними підсвічниками. Із запаленою свічкою бавитись заборонено. Не можна гратися із сірниками. Поблизу свічки не повинно бути речей, які можуть спалахнути. Якщо виникла пожежа, не слід ховатися, треба негайно телефонувати до пожежної охорони за номером сто один, назвати точну адресу, своє ім'я та прізвище. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію свічки. Для цієї роботи нам знадобиться кольоровий папір синього кольору, червоного, помаранчевого, жовтого та білого, клейончата серветка, серветка, ножиці, пензлик та клей. Для початку я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Вогонь палає язиками, горять палкі його вогні, багаття жовтими краями, гарячі промені стрімкі. Давайте розглянемо наші свічки. Я зробила три свічки на синьому фоні: високу, середню і низьку. Висока та середня має дві частини полум'я. Це велике червоне та маленьке жовте. А низька свічка має помаранчеве полум'я велике та жовтеньке мале.
Беремо пензлик, наберемо достатньо клею та беремо наші біленькі смужечки у вигляді свічок та спочатку клеїмо високу свічку, намастили гарненько клеєм, ось, та приклеїли на середину синього аркуша. Ось так. Притиснули, витрили залишки клею. Тепер середню свічку. Так, намастили клеєм гарненько від середини до країв. Спочатку справа у нас середня свічка. Так, витрили серветочку, потім зліва низька. Рівненько притиснули, витрили серветочкою. Беремо спочатку червоне полум'я велике. Так, з'єднали зі свічкою, притиснули. Потім полум'я для середньої свічки. Ось так. Витерли серветочкою. Потім полум'я для низької свічки. Тепер беремо жовтеньке маленьке полум'я та приклеїмо до усіх свічок. Ось такі гарні свічки у нас з вами вийшли. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!